Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 5 листопада. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Так, ринок сьогодні досить великий. Буду намагатись вам зняти максимально велику кількість авто. Нагадую, львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Passat B7 в універсалі, 11 рік, 10 500 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, авто обслужене, 246 тисяч пробіг, тут контакти, буде ще торг по автомобілю. Авто зачинене. Так, мультикермо, щоб вам було видно підігріви сидінь, як вона виглядає в салоні. Фаркоп і парктроніки. Октавія А7 в універсалі, 18 рік, 16 500 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, 220 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Є підігрів лобового. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей, щоб вам було видно. Підігріви сидінь. Це п'ятий Citroen, 11 рік, 7900 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 254 тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Ой. Так, 4 електросклопідйомники, є підігрів сидіння, мультикермо. Стан бачите. Автоматична коробка, двохзонний клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Audi A3, 8 рік, 8350 ціна. Так, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, 283 тисячі пробіг. Контакти.
Клімат-контроль. Renault Megane, 13 рік, 7300 ціна, 1,5 дизель на механіці, 107 кінських сил, 225 тисяч пробіг. Контакти до власника тут є. Шестиступенева механіка. Щоб вам було видно. Ну, напевно, не буде. Сьогодні досить холодно, власники по машинах сидять. B8 Passat в універсалі, 4Motion, 15 рік, 20 тисяч ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 247 кінських сил, максимальна комплектація, 250 тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Власників не будемо турбувати. Хіба заглянемо. Так, підігріви сидінь. Так, покажу, як вона виглядає всередині приблизно. Клімат-контроль, дисплей. Ну, максимальна комплектація, тому вже дзвоніть, уточнюйте все у власника, бачите. Зараз закриємо. Дякую. Свіженький Nissan Leaf, 18 рік, 24 500 ціна, електрокар, 30 тисяч пробіг. Авто зачинене. Просто покажу, як виглядає. Шкіряний салон. Так, друзі, просите бюджетні авто. Четвертий рік, 20 тисяч 50 ціна, 1,5 газ-бензин на механіці, 160 тисяч пробіг. Ford Focus, восьмий рік, 6100 ціна, 1,6 дизель на механіці, 220 тисяч пробіг. Контакти видно. П'ятиступенева механіка. Ось покажу, як виглядає.
Є дисплей. Вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen E-Golf, 15 рік, 17 550 ціна, 85 кВт двигун, електрокар це у нас 84 тисячі пробіг.
Говорити, якщо ти маєш клієнта. Я її поставив зараз, бо більше ціни впали за той час, поки ми це. Я вже її поставив на номера, мене жінка їздить.
Бачите, контакти.
Я її поставив, ну, звісно,
Є підігрів лобового. Це у нас буде хороша комплектація. Шкіряний салон,
дивися, я переб'ю тебе. Тут стоїть Зоя, я спеціально пішов подивився, вона чуть не 11 900 коштує.
мультикермо.
14, ти бачив її, 14 рік. Вона перефарбована.
Так, є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, дисплей, навігація
Парктроніки.
і парктроніки. Peugeot 508 SV, 14 рік, 9 тисяч ціна, двохлітровий дизель на механіці, 163 кінські сили, так, Євро 6, 193 тисячі пробіг. Контакти видно до власника. Так, шестиступенева механіка, мультикермо. Покажу з іншого боку. Такий вона має вигляд всередині, за деталями до власника. Є фаркоп і парктроніки. Є у нас тут дві Шкоди Октавії Тур в універсалі. Світла це у нас п'ятий рік, 5955 ціна, 1,6 бензин, 75 кВт на механіці. 174 тисячі пробіг. Ну, звичайно, треба все перевіряти на рахунок пробігу. 4 електросклопідйомники. Ну, стан керма, бачите, досить непоганий. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, тут у нас п'ятий рік. Як вона виглядає. 5600 ціна, 1,6 бензин, 75 кВт, механіка, 230 тисяч пробіг. Також 4 електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка. Також клімат-контроль є.
І парктроніки. Шкода Фабія. Восьмий рік, 5250 ціна, 1,6 газ, бензин на механіці. Авто вже обслужене, 250 тисяч рідного пробігу. Контакти є до власника, дзвоніть, уточнюйте все. 4 електросклопідйомники. Так вона виглядає. Було видно стан сидінь. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Кондиціонер. І фаркоп присутній. Шкода Октавія в кузові ліфтбек. Пригнана з Німеччини, 18-й рік, 16 900 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 159 тисяч пробіг. Контакти видно. Показуємо, як вона виглядає. Мультикермо. Як вона виглядає. Дисплей. Клімат-контроль. Угу. Nissan Altima, 16 рік, 10 700 ціна, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач, 182 кінські сили, ТО пройдене на 100 тисяч кілометрів, зараз пробіг 104 тисячі. Контакти тут є до власника. Електрорегулювання сидінь. Стан бачите. Ну, як на 100 тисяч, так воно і є. Так виглядає автоматична коробка. Renault Megane в комплектації Bose. 14 рік, 8900 ціна, 1,5 дизель на механіці, 81 кВт, 225 тисяч пробіг. Авто пригнане з Голландії, контакти тут. Комбінований салон. Перепрошую. Шестиступенева механіка.
Фаркоп і парктроніки. Шкода Фабія в універсалі, 10 рік, 6700 ціна, 1,6 дизель, 196 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, передні електросклопідйомники, кондиціонер. Hyundai Sonata, 17 рік, 11800 ціна, 2,4 бензин на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил, 110 тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Зараз покажу, як вона виглядає в салоні. Салон світлий. Так вона виглядає. Мультикермо, автоматична коробка. Що в нас тут? Кондиціонер. Так, дозвольте. Дякую. Так вона виглядає по колу. Так, покажу зразу B6 Passat в універсалі. Сьомий рік. Так виглядає. 6950 ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Свіжопригнане авто, 206 тисяч пробіг. Тут бачите контакти. Комбінований салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, двохзонний дисплей і Bluetooth. Фаркоп і парктроніки. Opel Astra H, 9 рік, 6500 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 103 кінські сили, 232 тисячі пробіг. Контакти до власника бачите. Передні електросклопідйомники. Так виглядає. Мультикермо. Так виглядає автомат. Є кондиціонер. Шостий гольф в універсалі. 10 рік, 8800 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Тут є контакти до власника, має бути вам видно добре. Так, тут хороша комплектація. Шкіряний салон. Зараз покажу. Є.
Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей і панорамний дах. Фаркоп і парктроніки. Так, друзі, хтось просив Honda Accord. Знайшли на ринку. 11 рік, 10 300 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Це у нас офіційне авто, 230 тисяч пробіг. Контакти бачите. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидіння. Так, щоб вам було видно. Є люк, мультикермо, підігріви сидінь, автоматична коробка, клімат-контроль і парктроніки. Toyota Avensis в універсалі, 10 рік, 9850 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 276 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, зачинене, мультикермо, підігріви сидінь. Як вона виглядає. Дисплей, клімат, парктроніки. Dacia Logan, 11 рік, 5800 ціна, 1,5 дизель на механіці, з 227 тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Ford Mondeo, 8 рік, 6300 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил. Тут бачите контакти, 267 тисяч пробіг. Показую, як виглядає. Стан керма, на жаль, не буде видно. Клімат-контроль. І парктроніки.
Passat B7 в універсалі. 15 рік, 10 200 ціна, 1,6 дизель на механічній коробці передач. Так, контакти має бути вам видно. Показую, як він виглядає в салоні. Мультикермо. Так, пробіг 300 тисяч. Клімат-контроль, шестиступенева механіка. Б6 Passat в універсалі, 8 рік, 5950 ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 125 кВт двигун, 260 тисяч пробіг. Так, є люк. Авто зачинене. На жаль, так виглядає в салоні. Audi A6, 12 рік, 13 500 ціна. Двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, 211 кінських сил, 202 тисячі пробіг. Є люк. То зачинене. Так виглядає. Шкіряний салон. Шкода Октавія 5 в універсалі, 12 рік, 8500 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 281 тисяча пробіг, контакти тут бачите до власника. Так, є тут по лобовому тріщинка, авто зачинене, кажу приблизно стан. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. О, дякую. Мультикермо, дисплей навігації, підігрів, клімат, підігрів сидінь і парктроніки. Шостий гольф в універсалі, 10 рік, 7800 ціна, 1,4 бензин на механічній коробці передач, 166 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, шестиступенева механіка.
Так, одразу покажу Октавія, поруч стоїть А5, 10-й рік. Так вона виглядає. 7100 ціна, 1,4 бензин на механіці. Рідний пробіг 200 тисяч. Контакти бачите. Так, має бути видно вам. Парктроніки. Так, друзі, електрокар Kia Soul, 17-й рік, 14 500 ціна, автоматична коробка передач, 39 тисяч пробіг. Так, контакти тут є. Сьогодні багато електрокарів на ринку, різноманітних і на різний бюджет. Так, показую, як вона виглядає. Мультикермо. Так вона виглядає, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Гольф 7, 16-й рік, 12100 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 144 тисячі пробіг. Так, показуємо. Електрорегулювання спинки, мультикермо, такі підігріви сидінь і кондиціонер, дисплей. Б6 в універсалі, 8 рік, 7300 ціна, в рідній фарбі, без підкрасів, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Свіжо пригнана з Німеччини, 140 кінських сил. Тут є контакти до власника, 263 тисячі пробіг. Так, передні електросклопідйомники. Так виглядає кермо. Так, DSG автомат, є кондиціонер і Bluetooth. Фаркоп також є. Так, сьомий гольф, 15 рік, 12700 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 93 тисячі пробіг. Так, бачите контакти до власника.
Так вона виглядає. Електрорегулювання спинки, мультикермо, кондиціонер, дисплей. Шкода Фабія. 14 рік, 5800 ціна, 1,2 газ, бензин на механіці. Буде ще торг по автомобілю, 235 тисяч пробіг. Тут бачите контакти. Показую, як вона виглядає. Кондиціонер є, п'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки. Б8 Passat в універсалі, 19 рік, 17 900 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 228 тисяч пробіг. Контакти є. Так він виглядає. Renault Megane, 20 рік, 12 900 ціна, 1,6 бензин на механіці, 115 кінських сил. Це в нас офіційне авто, 35 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, авто в седані. Так, є в нас 24-й гольфіка в кадрі. Так, спочатку буде світлий. Кажіть, який рік?
2003.
Третій рік, ціна
Ціна 5500.
5500, двигун 1,9 дизель, механіка.
1,9 дизель. Механіка.
Так, контакти ваші.
063 170 48 76.
063 170 48 76. Так, дзвоніть вже уточнюйте. Пробіг там 277 заявлений від власника.
277.
4 електросклопідйомники. Як вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, є клімат-контроль. Так він виглядає. Так, і показуємо ще чорний. Є люк. Так, зараз цінничок покладуть. Та власники жартують, то бонус. Та третій рік, 4500 ціна, 1,6 бензин на механіці, 207 тисяч пробіг. Тут контакти бачите.
4 електросклопідйомники. Так, показую вам стан. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, люк є.
Я в машині.
За деталями вже до власника.